Всім привіт! Сьогодні я знаходжуся в селі Мощун Київської області. Задля того, щоб показати вам, як село живе після того, як сюди прийшли війська Російської Федерації, як воно живе, як облаштовані модульні будиночки. Я дуже-дуже сподіваюся, що нам вдасться поспілкуватися із старостою села Петром Олександровичем та, можливо, з місцевими жителями. Ось тому всю детальну інформацію ви вже будете бачити в самому відео. Це головна вулиця Мощуна. І саме по ній йшли бойові дії Російської Федерації разом з нашими військами. Коли я йшла по цій вулиці, мене просто перехоплювало подих і йшли мурашки по тілу, бо сто сімдесят будинків просто розтрощені вщент. На це дійсно нелегко дивитись. І саме тоді зупиняється серце, бо розумію, що зовсім недавно тут було життя, а тепер його зовсім і немає.
Воно як купол, наче ціла, а з тої сторони три зальота.
Далі, коли я йшла вулицею, познайомилася з пані Валентиною. Вона показала свій модульний будиночок та розказала жахи війни.
Там дірки такі, що в хаті вигоріло все геть. Це цей куточок такий маленький, тут буде туалет і душова. Хлопці вже приходили, дивилися, де ставить туалет, де душову. Ну, що ще буде, мабуть, буде тут ще і під стиральну, бо бачу, що розетка є в туалеті ж. Бо включатель є для світу, мабуть, ще й стиралка тут якось стане. Кроваті сьогодні пообіцяли привезти, вже будуть укомплектовувати. Що тут ще буде, де буде кухня, не знаю. Може, якийсь столик да електрична плитка, не можу сказати. У нас по нашій вулиці Скушнікова жила жіночка. Чого жила? Того, що вона... Я з нею разом в госпіталі лежала, її виписали, на другий день я додому прийшла. І вона сиділа, коли тут гатили, тут стогнала земля. І вона, бідненька, не витримала і повісилась. Повісилась у себе в дворі на е, сливі і так і висіла. Тоді її зняли і лежала, мабуть, місяця два. Її ніхто не хоронив. А потім таки прийшли і прикопали у дворі. Ну, потім, як всіх викопували, там експертизу робили, ну, її похоронили, звичайно.
Далі я пішла до будинку культури, якого також, на жаль, не оминула російська агресія. І вже всередині закладу я познайомилася із старостою села Петром Олександровичем, і він мені розповів про міжнародну допомогу та волонтерів.
Ну, Російська Федерація до нас прийшла в кінці лютого місяця, двадцять восьмого числа. Так, ізначально вони прийшли туди на дачі, де в нас знаходиться на східній стороні На західній стороні від нашого населеного пункту, грубо говоря, між Мощуном і Гостомелем. І вони прийшли туди, ну, переправившись через річку Ірпінь. А потім вже в село почали проходити і в сторону Києва. І от по цій вулиці, де ми знаходимося, всі бойові дії розверталися, це вулиця Вишнева.
А як у вас відбувалася комунікація з місцевими жителями, коли у вас тут були воєнні дії?
Ну, з комунікацією були проблеми, тому що у нас у березні місяці не було вже електроенергії, не працювали телефони. От, ну, світу нема, газу не стало, і почала евакуація. І те, що евакуювали, це так по слухах, по де люди ходили, спілкувалися один з одним, і ми майже ну, до десятого числа останні вивезли все село. Остались тільки ті люди, які залишились, і не, ну, не можна було говорити їх еваку... до евакуації.
А як зараз, ну, полягає допомога місцевим жителям?
Ну, ну, я вам скажу, що питанням, одягом, обув'ю, посудом, таким всім наші мешканці забезпечені. Практично кожен день якісь гуманітарні, церковні, волонтерські групи нам завозять. От. А тут гуманітарний штаб. Сьогодні держава, що нам допомагає, це е, значить, наші будиночки, які відносять до першої категорії, як я кажу, поранені, от, то в нас були заміри вікон і дверей, ну, міжкімнатних і вхідних, і криша. От то на сьогоднішній день у нас велика група спеціалістів, і вже перша партія, список двадцять адресів, які зробили, які доставили матеріал згідно того, ну, експертних комісій, цих, які були, вони вже працюють в селі. Це за кошти американця ставлять будиночки пастор Білл штату Техас. Він у нас самий перший з волонтерів, він був ще в квітні місяці. Тут першу допомогу Гостомельська селищна рада надала, ми привезли продуктові сорок один упаковку, будемо так назвемо, коли в селі ще і двадцяти людей не було. От. А потім оце пастор Білл, і він за нас, дякуючи йому, він почав продукти, там то і сьо, що ми просили, пленка там окна забити. Він привозив через два-три дні, це він надавав нам таку допомогу. І сьогодні його організація це встановлює дванадцять будиночків вони поставили, і знову вони залили багато фундаментів, де вони будуть ставити. По суботах вони роблять у нас на приміщенні, на території школи для діток кожен вечір, кожну суботу.
І хочеться сказати в даний момент одне єдине, що дійсно, пробувши тут півдня, Село живе, село розвивається, село відбудовується, і тут навіть проходять дитячі заходи. Тут велика кількість волонтерів, які допомагають прибрати залишки, там замінити вікна, двері, тобто роблять всю волонтерську роботу. Ось, і я дуже сподіваюся, що я сюди прийду ще не один раз. Я з гордістю можу сказати, що Мощун – це дійсно село-герой.